Всім привіт! З вами Сергій Цікавий і це новий влог. Зараз я знаходжусь в Польщі. Перший раз в Польщі, буквально я 2 дні тут. Я знаходжусь в Вроцлаві, але буду подорожувати. Коротше, я зняв квартиру, ви знаєте, якщо дивились прошлі серії, і зараз я зроблю обзор. Тут в прихожій, виходить, є пральна машинка, сушка, ну це на декілька кімнат, виходить, на мою, якийсь телефон. Ну, коротше, багато всього. Тут я забирав ключик. Вот. А тут сама квартирка. Вона невелика, але достатньо уютна. Вот, затишна. Є плитка, є чайник, кавоварка, посуд різний. Вот, диван. Вот. Ну, диван от мені не подобається, що тут перехід. Можливо, буде незручно спати, але подивимось. Приблизна ціна на букінгі, я її орендував десь за 1500 гривень, плюс-мінус, не буду в подробиці. Ну, я вважаю, це нормально. Но, до речі, ця квартира, вона біля центру. Що з тої прийшлося на трамваї достатньо дофіга їздити. Тут не працює злив, єдине, що я зняв. Ну, хтось кнопку нажимаєш, нічого, я зняв, і я просто поки не зміг зробити, часу не знайшов, але я думаю, що я спробую це зробити. Як виявилось, мої влоги дивляться і немало людей. Коротше, Мартиненко написав коментар, говорить, всі дивлюсь відоси. А Владос написав, це скейтер, коротше, він достатньо класний, з Києва. Вот. Ну, я думаю, що супер, супер. Єдине, що ще раз попрошу, що коментуйте, коментуйте. От вони прокоментували, щоб актива додати, щоб дійсно була мотивація. Ну і не тільки мотивація, ну я б хотів би все ж таки, щоб перегляди були більше. Тому що мало ли в голову стукне і не буду більше знімати. Подумаю, та, по 1000 набирати дуже мало. Тому допомагайте. До речі, купив собі салатик вчора, буду зараз обідати. Ну, я вважаю, 100 гривень для такого салатика, там майже трохи даже менше був. Яйця зараз, до речі, тут дешевше, десь 90 гривень, дешевше, ніж в Болгарії. От, ковбаска хоч на ковбаску схожа. От, тому що в Туреччині ж це взагалі не ковбаса, а щось непонятне. Фу, друзі, так комфортно спалося, так м'ягенько і тепло, набагато тепліше, ніж в той великій квартирі. Та хата класна, але вона велика і через це холодно. Тут було тепло і навіть даже трохи спекотніше по цим одіялам. До речі, одне одіяло я підклав, як ви бачите, як матрас. От. І тому що оці, видите, от ці переходи, вони би, коротше, на спину погано би. Вот, і іншим укрився. І я говорю, навіть було спекотно, я даже от іноді укривався таким і убирав це зімні. Боже, класно так. Так, що у нас тут на вулиці? Як ви бачите, мокро. Холодно до <laughs> Голубі. А воно ще на другій майже. В общем, я зараз трохи в жопі, тому що, коротше, вчора була новина, що Ізраїль почав обстрілювати. Ну, щось, коротше, якась воєнні дії, і біток, і остальна крипта грюкнулась так нормально, відсотків на 5. Ось. А я якраз зайшов в сделку буквально за півгодини до того, як пішло, коротше, падіння. І зараз, коротше, трохи в мінусі. Получається, я майже в мінусі на то, що заробив в прошлому місяці. Ну, я, коротше, буду чекати, очікувати свою ціну. Надію, що ненадовго зависну і ціна отрастет. До речі, я зараз покажу вам, як я фарбую бороду. Це тут, до речі, все за мною катається тут по країнам. Коротше, фарбую таким балончиком. Вот. Але, як я говорив, я не пшикаю одразу, а я користуюсь іменно зубною щіткою. Зараз зрозумієте чому. Спочатку треба хорошо помішати. От, потім я це роблю на щітку, але все летить капець. А тепер дивіться. Була біла. Бачите. <laughs> Воно спочатку так контрастить, просто жесть. А потім звикаєш. Вот. Ну я буду сьогодні голитися, я просто вирішив вам показати, як я фарбую. І треба було десь вчора, позавчора фарбувати. В общем, мінус в тому, що воно завжди розпиляє, і воно таке. Для цього я вожу з собою спонжик. У мене, до речі, два з собою завжди спонжика. Вот. І от, чикс. Бачите? Все змивається. А в бороді воно якось, йому треба 2 хвилини, і воно якось нормально там потім. Ну, милом його можна змити, але так воно стойке. Ось, беру біля вікна. 35. Бачите, тут є негабаритний багаж, велосипед. Мені кажеться, що мені треба буде все-таки про багаж додати. Отут дивіться, тут намальовані звірі, собачки. Так я не розумію, що це місця для собак, для тварин. Отут є для інвалідів, бачите, інваліди намальовані. Блін, друзі, треба регланчик ще купити хоч один. Бо Два реглана, вот этот і цей, більше немає. Так, все, я чапаю. Дуже близько магазин з Жабка этой. Зараз іду, спробую зняти все ж таки гроші, ну, поміняти біткоін, ну, не біткоін, а именно USDT, крипту, на злоти. І ще треба зайти в торгівельний центр, можливо, якийсь регланчик купити. Тому що я ж говорю, мені нічого носити. Друзі, я подивився, які ще є гноми в місті тут десь. Блін, треба їх пошукати, якісь унікальні. От. <laughs> Лежить просто. Ой, це все ще чудо. Добре, що я переселився сюди, люди. Тут одразу, ну, буквально я скільки, 10 хвилин іду. І вже красиві місця. В общем, штраф на червоний, якщо йдеш, 200 злотих. За все тут 200 злотих штраф. За безбілетний проїзд 2200 гривень. На червоний 2200 гривень. Ну, може, і нормально. 17 злотих. Ну, 187 гривень. Трьох гноміків знайшов. Цей просто сидить. Ой, як гарно, з мильними бульбушками, якось така картинка класна. От саме цих я гномів хотів знайти. Типа, короче, шарик везуть. Тут движуха сьогодні. Така прям. Ну що, попытка номер 100. Ого. Так, получается, я нажимаю кнопочку. Сейчас дверь оця закриється. Оп, ця закрилась. Ця відкрилась. Ага. Я попав. <laughs> То есть сюди ніхто не зайде. Так. Що я міняю? Міняю USDT. Скільки? Міняю, ну, допустим, 100. Сканую QR-код. Все норм, адрес вводится. Получается, трон. От що це пише? Вчора хоч чек вилазив. Ні, я буду, наверное, чекати чека, тому що чергові гноміки. А що вони таке несуть? Не поняв. Такий дивний магазин, друзі. Гноми щось схоже, що у нас вічно продаються в Юскі, по-моєму. Такі тикочки. Ну, коротше, також таке все дивне. Дивіться, яку я штуку знайшов. Коротше, навушники. Щось воно нічого не грає. І що? Щось вмикати треба чи що? Просто висить куча наушників. Не знаю. Знайшов, коротше, якийсь стоковий магазин, і тут типа фірми Vans. Коротше, різні фірми, ну, куртки. Десь по 4 тисячі.
Короче, офігенські, конечно, разные є тут варіанти. Знайшов прикольний реглан, мені подобається. Тут фірми, короче, вообще жесть. Reebok, короче, Timberland, Everlast, короче. Ну, дофига всяких, а именно фирмовых. Ну, коштує, наверное, нормально так. Вот, сейчас. Ну, я, може, поміряю це. Антоха Бен Шерман, прикинь. Боже, яке дзеркало. Я ж худий такий. Короче, коштує дороговасто. 159, ну, короче, десь 1700 гривень, але тут вообще в хаусах в этих реглани саме дешеве 1000 гривень. Реглан класнючий, но он якийсь короткий. Ну, я, короче, зняв реглан, той, що знизу був. Ну, виглядає трохи краще, але все одно щось не то. Даже знак оклику навіть на, ну, тут на плечі. Я не знаю, що це за фірма, але я думаю, що фірма нормальна. Ну, ззаду якось нормально вроде. Напишіть в коментарях. Не знаю, я цей реглан в Туреччині купив за 200 гривень. 250, по-моєму, і все. Він такий широченний. От бачите, він довгий, як я люблю. Конечно, великоватий точно, а оверсайз. Крутяки Кельвін Кляйн, короче, вон яка шубка. Печенька, це для тебе. Яка Timberland куртяк. Він коштує, ну, 4,5 тисячі гривасей. Ну, блін, такі речі є. Може, друзі, пожалкую, що не купив цей реглан. Тому що 1700, ну я розумію, що дорого, але любой реглан зараз товстий, тут в кропах, в хаусах, 1100-1200. Не знаю, не знаю, не знаю. Блін, я післязавтра уїжджаю. Не знаю. Повечеряти, коротше, вирішив, знайшов от такий суп. Ну, така велика, звісно, ця. І 10 злотих коштує, 110 гривень. До речі, в мене за ці 3 дні не було жодної, я не знаю, як копійки злотих. Ну, коротше, у мене нема грошей. Ні злотих, ні вообще, тільки карточки всюди розраховують. І жодного разу ще не довелось, не сказали, що тільки налічка. Ну це взагалі капець. Мало того, що от російська, українська, російська, українська, польська, російська, українська, польська. Тобто, представте, скільки людей з України тут. Ще й продавці тільки що те жабки, коротше. Два українця. Спокійно спитав про карточки дисконтні, типа, як що, так повезло з погодою. Цілий ранок же йшов дощ, а я вийшов, дощу не було вже.
Добрий раночок. У мене от такий сьогодні сніданочок. Я почав яєчки готувати, тому що, блін, я купив десяток яєць і тільки два приготував, а завтра вже поїзд. Я не знаю, буду з собою забирати, я практичний. Щоб вам було цікавіше, я вирішив відповідати на ваші питання, які ви лишаєте в коментарях під відео. І у вас буде мотивація, і я буду відповідати. В які країни плануєш ще їхати? Це Катя Д. Питає. В общем, у мене є два варіка. Після Польщі чи поїхати до Праги. Ну, я там був, але ну, я був мало, так що можеш в Празі пожити. Тобто узнати Чехію. Після Чехії, ну, звісно, подумати, можливо, поїхати все ж таки далі. Іспанія, Португалія, я мріяв про ці країни. От. Чи після Польщі, тому що я їду в сторону Варшави, продвигаюся там, а Прага в іншій стороні. Після Польщі можна проїхати по країнам Балтії: Естонія, Литва, Латвія. От, ну, також цікаво, я також там не був. Обов'язково напишіть в коментарях, що б ви хотіли подивитись більше все ж таки, що краще зробити, туди чи туди. Ну, я по-любому все одно поїду в Іспанію туди, по-любому доберуся до неї, але от що перше? І чи хотіли б ви взагалі побачити, що там в Талліні, що в Різі, в Рігі?